Дай боже молоді, це серіал під назвою СТО. Коротка інфа про нього. Я в ролі пацанчика, який тільки що закінчив універ і вирішив відкрити своє власне СТО. При тому продав свою квартиру і живу тепер в тому гаражі, де СТО. По ходу серії сюжет буде ставати краще і інтересніше. Зараз поки ми просто приймаємо закази, ремонтуємо чужі машини, а далі ми будемо купляти або збирати свої власні машини, влаштовувати гонки або просто у них приймати участь. Ну, коротше, без екшончиків не обійдеться. Добре, довго затягувати не буду. Перед початком відосу бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Погнали! Дай боже молоді, я продав свою квартиру, аби відкрити СТО, і також вирішив на здачу купити камеру, щоб знімати для вас офігенські влоги високої якості. Надіюсь, контентик для вас зайде, буде багато всього цікавого. До речі, якраз зараз наближаюся до нашого гаражику, до нашого СТО. Якщо щось, я його теж не бачу, хіба так одним оком зазирнув, що там до чого, і все. До речі, коли я купляв той гараж, там було щось пару ящиків, тому я попросив власника, нехай ще щось там докине, оскільки то СТО вже тут років 10 стоїть, но пару років тому воно щось перестало працювати, бо власнику стало невигідно, він переїхав в інше місто, там відкрив собі декілька СТОшків, і йому там набагато краще. Ну і буквально пару місяців тому він виставив, що він продає той гаражик, я зразу фу-фу продав квартиру і вирішив собі прикупити. Ну і якраз ті нові штуки, що я попросив його привезти, я ще не бачив. Разом будемо з вами розбиратися, що там до чого. Ну я думаю, по ходу робочого дня, може не одного навіть, ми з тим всім розберемось. Добре, тягнути довго не буду, зразу відкриваю ворота і йо-майо, ля, ну кайф, ні? Я був тут, коли от зелена фігня тут стояла, і от пару ящиків. Хіба я сам доробив вже ліжко до того, як він то все привіз. І все, я тут був після того, но хіба отак от через двері легенько зазирнув і все. Давайте зараз зліва направо подивимось, прикинемо плюс-мінус, що тут до чого може бути. Я так розумію, то якийсь міні-підйомник, скоріше всього, для мотоциклів чи для чого. Ну, машину він навряд чи підніме. Скоріше всього, для якогось мотоциклів. То щось непонятно. Тут якесь колесо намальоване, тут якісь ще хрені, чи то якась зарядка, чи то якась... Та фіг його пойми. От з тим точно треба буде розібратися, но не зараз. Так, тут столик щось зв'язаний з колесами, якось їх зашивати, може ще щось. Тут, в принципі, все понятно. Полочка, стіл зі всякими чертежиками, ще якийсь міні-столик з якоюсь фігньою. Інтересно, на що воно треба? Ну ладно, хай стоїть. Два комп'ютера, ну я так розумію, то один комп'ютер, а другий монітор або до нього підключений просто, або просто тут стоїть. Ну а саме головне, що є комп'ютер, можна там всякі ТО проводити, ще там всяку штуку пробіг скручувати. ТО проводити. <laughs> Круті ящички для всяких інструментів, ключів, гаяк, болтів і всякого такого. Далі моє ліжко із говна і палок. <laughs> Ну ладно, просто із палок, я хіба там матрац поставив, подушку, ну і якесь там маленьке одіялко, покривалку, поки, думаю, того хватить.
Знизу знаходиться якась зелена хрень. Я питав власника, що таке, він казав, що то щось для вертольотів, самольотів, ну коротше, тобі то не треба. Нахрен йому то було треба і чого він вирішив мені то лишити? Неясно, ну ладно, лишнім не буде. Далі йде якась штука для двигуна, щоб його там дістати, перевірити, туди-сюди. Далі в нас йде стінка зі всяким приладдям. Тут у нас кабельки для прикурювання акумулятора. Хто не шарить, що то таке, коротше. Допустимо, у нас є тут машина, в якої сів акумулятор. Все, не заводиться, все, капець, везде трындець. А є інша машина, в якої все нормально, акумулятор працює, все зашибісь. Ми беремо плюс-мінус до одного акумулятора, плюс-мінус до другого, і все. Акумулятори між собою конектяться такі, тобі трошки заряду, мені трошки заряду, туди-сюди, і все. І два акумулятори плюс-мінус зарядження. Далі в нас насадка для компресора, я так розумію. Тільки компресора самого я в нас тут не наблюдаю. Ну, коротше, то спеціальна штука, аби малювати машини. Ну і не тільки машини, в принципі. Все малювати можна. Далі якийсь телефон би Brawl Stars зіграти. А, можливо, то аби чеки там якісь збивати, чи ще щось з комп'ютера. <laughs> Якась штука з Аліекспресу. Сама база, сама основа всіх основ, гаєчний ключ, без нього не обходиться ні одна робота майже. Далі шланг для відсоса бензину, напевне, скоріше всього. Ну, або просто якийсь шланг. Далі в нас зарядка для акумулятора. То якщо у нас нема машини, в якої можна прикурити, то ми тоді від електрики гаража, ну або від хати, ну коротше, від розетки. Заряджаємо акумулятор, хіба то трошки буде довше, але можемо його до фула зарядити. Ну і все, тумбочки вроді би пусті. Та й все. Ось такий от у нас гаражик. Ну і само собою яма така нормальна. Іть. Плюс-мінус майже повний зріст, собі щось там фух-фух в машинах колупатися, та й все. Опа, поки ми тут екскурсію робили, до нас вже перший клієнтик під'їхав. Йдемо спитаємо, що там з ним. Дай Боже, діду, ого-го. <laughs> Але у вас тут машина потрьопана життям. Капець.
Дай Боже шість, мені треба, аби ти мені мого жигуліка зремонтував. Дивись, мені треба, аби ти саме головне мені двері постав і праву фару, аби можна було хоча б по місту їздити.
Угу. Угу.
Ну і що ж там побачиш, теж можеш доставити.
Угу.
Але аби мені не було більше, ніж 10 тисяч. А, і задні фари не став, вони десь в мене мали бути в гаражі.
Добре, я тоді то, що зможу, то найду. В принципі, в мене бюджет хіба теж 10 тисяч. Більше ніж на 10 тисяч точно не закуплю, не переживайте. Добре, лишайте тоді свої контакти, ключі, і там через день-два я до вас наберу. Дідо вже пішов, мені ключі лишив. Контакти я його теж записав. Ну, я думаю, ви самі все чули. Коротше, йому треба тут <laughs> такий прям капітальний ремонт. Зараз пропоную завести машину в гараж, хоча можу як мінімум припаркувати її десь. Ой-ой-ой, ніфіга дріфтує. Як мінімум тут десь збоку припаркую. Вдруг ще хтось захоче Еть. Пролазимо. <laughs> Вдруг ще хтось захоче сюди приїхати, тут Жигуль стоїть. Можна так чисто збоку оглянути, що тут ще не вистачає, крім задніх фар, заднього бампера, пасажирського крісла, приборної панелі. Руль би теж бажано поміняти. Дверей нема задніх точно. Переднього бампера, решітки радіатора. Іть, а тут щось. Ну, вроді би приїхало якось. <laughs> Приїхало, заводиться, значить тут все має бути нормально. Ну, як мінімум, по зовнішній частині треба буде нині зробити. Окей, я пропоную зараз тоді збігати в магазинчик по тим автозапчастинам і придивитися, що там є, що по якій ціні, ну і заодно купити. Окей. Тут, в принципі, магазин від мене знаходиться не дуже далеко, можна і пішком перебігтись, отак от. Все, я вже от добіг до наших автозапчастинок, тукі-тукі, добрий день, дай Боже. Фарба мене не особо цікавить, то якась діч, то теж мені не особо треба. Асортимент такий невеличкий, добре, може щось на другому поверсі є? О, на другому поверсі вже щось поцікавіше. То, я так розумію, для геліка на фару захист. Ще така всяка О, просто <laughs> чисто картинку мотора приліпили, аби було. Реально мотор якийсь продається, нормально. Кенгурятник для геліка, кенгурятник для Гранд Cherokee, думаю, на Pajero теж піде. Ще якийсь мотор, ну то нам не сильно треба. О, фара! От то, що нам було треба. А до речі, а яка нам фара треба? Вроді з дідової сторони фара була, то значить була ліва, значить нам треба праву фару. Ціни тут, правда, ніде не пише, на жаль, ну ладно. Потім спитаю. Ну, вроді фара підходяща якраз для Жигулів. Ще якісь додаткові фонарі, вони вроді якраз теж на Жигу цепляються, але не треба звичайні дідовські Жигулі зробити, не якісь там супертурбіровані. Далі йдуть задні фари, але вони трошки для новішої Жигулі, там 2105 чи 2107, чи для тої, для тої. Якісь решітки ніби на фари. Може, до речі, і на Жигулі теж вони підуть, але, повторюсь, нам треба зробити звичайні дідовські Жигулі. Окей, йду спитаю тоді продавця, що по фарам. Добрий день, я хотів би спитати, там у вас фари є на Жигулі 2104, вроді би, як, наскільки я пам'ятаю. Скільки коштує одна фара і чи взагалі ви можете продати по одній штуці?
Доброго дня, звісно, поштучно можемо продати, а ціна одної штуки 1000 гривень.
Угу. Дуже добре, ціна мене теж влаштовує. Я би хотів праву фару купити. Ще би хотів спитати, може у вас є якась ще решітка радіатора на ВАЗ 2104, задні ліві двері, може ще пасажирське сидіння там знайдеться, лючок для бензбаку, ні?
Ні, такого у нас нема, але можете подивитися на звалище. Це як виходити з магазину, зараз наліво, до перехрестя, знову наліво і по прямій там побачите звалище.
Угу. Угу. Поняв, де то. Угу.
Там, я думаю, зможете знайти багато чого інтересного.
Добре, ну тоді хоча б фару тоді у вас куплю. От якраз права фара, то що нам і треба, 1000 гривень, бенкс, сюди, все, дуже дякую і до побачення. Думаю, я ще до вас не раз буду заходити. І все, і думаю, можна відправлятися зараз в гараж, поставлю фару, і тоді вже можна буде відправлятися на цей. Як воно? На звалище. Так, в принципі, зразу фару можна так от. Іть, іть, опа, все, встановив фару. І я думаю, що чом би не поїхати на дідовому жигулі, по-перше, протестити, як він взагалі їде, бо поки я тут розвертався, він якийсь зразу бублики почав навертати. Тим більше, якщо я знайду решітку радіатора, ладно, я її донесу. <laughs> Лючок бензобака теж на easy. Но якщо я знайду крісло або двері, <laughs> я їх не донесу точно. Відправляюся, оп, на звалище. Оп, сюди. Все, і поїхали. В принципі, на жигулі я тут швиденько доїду. Ну теж треба обережно, треба вважати. Отак от. Оп, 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 нормально. Дріфта навалив. Так, акуратненько. Так, друга передача, погнали. Третя передача. Нормально вже, не так. Оп, оп, оп. Все, вже тут звалище. Чуть-чуть нижчу передачу. Так от сюди. Я так ось зразу сюди заїду. Іть. Все, думаю, ніхто тут проти сильно не буде. Іть. Хіба перед тим я зайду, напевне, в ту будку, може там хтось є, спитаю, чим ще можна буде тут пошаритись. Тук-тук-тук. Добрий день. Я так розумію, то ваше звалище. Можна тут трошечка пошаритись, пошукати, що тут мені взагалі може бути треба.
Здоров, та шукай, хіба сюди принесеш то, що знайдеш.
Добре, я тоді зараз йду пошукаю, що мені треба, і до вас чуть пізніше зайду. Так, все, закриваємо. Ну і, напевне, треба по ящичкам пошаритись. Ой, йо-моє, все в плісняві, в павутині. Давно ті ящички не відкривали. Ну, треба, ну, то не відкривається, тут теж запечатано. Ух ти, ніфіга собі, яка бешечка, та ви шо. Акуратненько про неї пошукаю, пошарюсь по ящичкам. О, до речі, ті якісь чистіші. Видно, недавно їх сюди привезли. <clears throat> Ну, щось по ним теж. Вообще пусто, нічого не видно. Ні, ніякої деталі. Капець. Я вже тут починаю сумніватися, що я тут щось знайду. О! Решітка радіатора. На вас 2107. Тут теж не відкривається, не відкривається. Тут пусто. Тут. О, зразу джекпот, лючок бензобака. А, от, на 2104 ні. Нормально я казав. А тут ліва задня дверка. То, що треба, на 2104. Просто решітка не на ту машину. Ну, я думаю, підійде. Саме головне, що лючок до тої моделі і двері до тої моделі. То взагалі, фух, джекпот.
Ну, думаю, якщо ще тут пошукаю, ясно, що щось знайду. Приборна панель до 2105. Ну, чуть-чуть не підходить. До кого то цікавить, головне, що є. І ще сидіння. Та ви що, просто імба. Якщо щось тут збоку, типа, кладу, не в руках ношу. Тут що, капот. Ну, капот мені не треба, тим більше він для ще новішої моделі. То теж не треба. Тут ще щось є. Тут та якби теж більше нічого нема. О, я ж казав! Я ж казав, що має десь бути руль. Вот. Руль теж є. Все, дуже чітко, дуже файно. Тепер треба піти запитатися за ціною по тому всьому. Вроді все знайшов, що треба. Я знову до вас. Коротше, я знайшов руль, крісло, приборну панель, ті от ліві двері задні, лючок бензобака і решітку радіатора. Отак от, скільки то би було, скільки то би все коштувало.
Давай десь 8, хоча ні, давай за 8500 і по рукам.
Скільки? Та то щось ні, то щось забагато, то ж не нові деталі. Руль, вот якийсь пошкоджений, пошарпаний, порваний. Там от навіть кусочок бачу відколовся. Сидіння теж якесь порване, треба перешивати. Та й проперджене, смердяче, обіцяне якесь та де. Єдине, що нормально, то люк хіба трохи грязний. Приборка трохи там поломана, пошакалена. Давайте так, не мені, ні вам. 5. За 5 договоримось.
Та яке, та тут 7 гарна ціна, дай хоч гляну, який там стан.
Та в смислі, та то звалище, тут викидують все, що не потрібне. Давайте так, 6 тисяч і по рукам. Все.
Ну добре, стан реально такий собі, за 6 забирай.
От то я розумію, нормальна розмова. Так, 6 тисяч, значить 4 тисячі тисячками і... А, ну і от якраз... <clears throat> А, ні. Не так. От так от. Сотками. То виходить у нас 4 тисячі, 5, 6. Все, 6 тисяч я вам скидаю. Пенькс, пеньк, все, підбирайте. Я думаю, що до вас не раз теж буду заїжджати. І все, наразі до побачення. <clears throat> За 6 тисяч торгувався, думаю, нормально, в принципі, в бюджет влізлося. 6 тисяч за то, ще плюс 1000 за фару. 7 тисяч, щось трошки за роботу взяти, думаю, непогано. І, а ну, акуратненько треба тут розвернутися, а можна, до речі, і дріфтом таким невеличким. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, <laughs> нормально жигуль навалює, та ви що? Вау. Чотенько, оп, сюди в дрифті заходимо, ну майже в дрифті, теж піде. Все, ну офігенський такий жигуль. <laughs> Інтересно, що там за мотор. Ну, ні, то й валить нормально. Нормально так. Оп, тут треба трошки притормозити, і люди ходять, і знак стоїть. Так, я думаю, почнемо з самого меншого, то лючок бензобака, його отак от просто встановити. Відкривається, о, відкривається, а закривається.
Появились проблемки. Закривати щось. О! <laughs> Не горів бажанням закриватись. Окей, так, по черзі. Далі дверки отак от. Іть. Опа! Все, відкривається, закривається. Ну, звісно, трошки скрипить. Но нічого, нормально. Далі я пропоную. Ага, щоб зняти руль, мені його треба відкрутити. Ну окей, по дорозі тоді. Решітку радіатора можна поставити, просто тут одна защолка, так от чинк, все. Ну, не особо підходить. Ну, що поробиш? Головне, що є. Головне, що файно, <laughs> як файно виглядає. Таке, та якби молодший брат за старшим доношує. <laughs> Ну нічого, піде. Окей, беремо гаєчний ключик. І отей от руль якось треба отак от відкрутити. А, ні, перше тоді приборну панель отак от встановлю. І тепер вже встановлюю сам руль. О, тепер все нормально. Звісно, трошки не до тої машини та приборна панель. До тої машини має тут ще бути продовження, но яке є, таке є. І то закриваємо. І ластовеньке сюди, сідушечку пенькс, впіндюрюємо. І все, Жигуль повністю готовий. До речі, руль можна собі на наступний раз якийсь зберегти, сюди покласти. Оп, гаєчний ключ сюди. І все, Жигуль повністю готовий. Якщо не враховувати решітку радіатора, <laughs> то все нормально. А, ну і ще бампери. Бампери я так і не знайшов. Ну нічого. В принципі, без бамперів їздити можна. Хоча і без решітки теж можна було. В принципі, все, можна вивозити машинку назад. Ля, ні, ну салончик тепер набагато кращий став. Так, акуратненько здаємо назад. Я хочу машину якось. Ні, треба її більше розвернути. Ой-ой-ой-ой, нормально. А так я тут її і припаркую. Оп, все. Або якщо хтось приїхав, то міг спокійно заїхати. І ще отак от чуть-чуть зроблю. О, все. Криво косо. Нормально. Та ні, взагалі нормально стоїть. Все, чисто перший заказик. Перший заказик, перший Жигуль зроблений. В принципі, все. Дякую, що додивилися відосик до кінця. Оцініть його лайком, підпискою та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нову серійку. І, в принципі, все. До нових зустрічей, до нових відосиків, до нових стрімчиків. До побачення.